Це була фантастична перемога. Дуже емоційно, дуже сильно і дуже на характері. Олександр Хижняк приносить Україні те, чого в нас не було цілих 12 років, і вступає до клубу дійсно елітних боксерів. Пояснюємо, в яких моментах полтавчанин став краще, та підбиваємо підсумки Олімпіади. А ще просто офігіваємо від заяви Олександра Усика. Наш топ заговорив про третій бій з Ентоні Джошуа. І це абсолютно реально. Для цього треба виконати лише кілька умов і трохи часу. Партнер проєкту – Favbet. Поразка, за яку точно не соромно. Та й чи поразка це взагалі? Якщо руку не підняли, то ти не виграв. Але по ходу бою є питання, чи заслужив Вірджил Ортіс перемогу над Сергієм Богачуком та пояс тимчасового чемпіона світу WBC. Але так важко цьому 100% нокаутерові не було ще ніколи в ринзі. Два нокдауни і постійні кроси, які хавав американець. Огляд бою є вже на каналі, а зараз давайте подумаємо, що буде далі. По-перше, шейхи вже дісталися Америки і будують свої плани там. Туркі заявив, що хоче бою Кроуфорд Ортіс, адже обидва бійці якраз піднялися в цю вагу. Для цього потрібна була перемога над Богачуком, і ця перемога є. При цьому після бою Туркі зазначив, що, на його думку, нічия була би справедливим результатом по такому поєдинку. І насправді це не окей, що ми так багато часу приділяємо риториці якогось шейха, який є ні боксером, ні менеджером, ні тренером, ні промоутером. Але отак от зараз змінюється бокс, що ми отримаємо ці топові шоу ціною того, що бокс дещо перетворюється на якусь таку монархію. Представники українця на прес-конференції після бою заявили, що українець не програв. Вінничанин був тієї ж думки. В команді американця не відкидають ідеї реваншу, і це було б логічно, якщо не вдасться домовитися про бій з Кроуфордом. Пояс у цьому поєдинку був саме в Богачука. Ортіс по ходу бою двічі побував на канвасі, і він іще й претендент. Зазвичай претенденту для того, аби вибороти чемпіонський пояс, треба зробити набагато більше, ніж це зробив Ортіс. Але йому віддали перемогу по такому протистоянню. Рівному протистоянню, як на мене. Поки що немає жодних гарантій, що Сергію дадуть реванш, але є стійке відчуття того, що Богачук показав себе з найкращої сторони, показав свою міцність і вміння дати фантастичну зарубу навіть найскладнішому супернику. Якщо навіть не буде реваншу, Богачук все одно буде серед топ-претендентів на хороший бій, навіть після такої поразки. Дзю чи Фундора були би прекрасними суперниками. Сергій боєць не гіршого рівня, не настільки технічний, але дуже міцний. Підтягнув захист і дуже небезпечний для будь-кого в цій вазі. Цієї ж ночі в іншому шоу свій дебютний бій під егідою Top Rank провів українець корейського походження Арнольд Хегай. Суперник Бельмар Пресіадо дуже далекий від топів, але як для старту співпраці з топ-промоушеном – окей. Арні традиційно неефективний на далекій дистанції, але забирає все зблизька. Середня близька відстань рубка з брудною роботою – це те, що вміє Арнольд. Його серії регулярно розбивали суперника. Хороший лівий хук і прицільна робота по тулубу. Суперник зі скрипом, але витримував.
Була спроба штурму від Пресіадо, після якої він просто закінчився. І на дев'ятий раунд противник просто-напросто не вийшов. Ну а Хегай здобув 22-гу перемогу в профі. Далі ж з великою ймовірністю буде чемпіонський бій проти Рафаеля Еспінози. Це високий, складнющий опонент, який також на контракті із Top Rank. Ну, власне, заради цього бою Арнольд Хегай підписувався з Бобом Арумом. Завершилися Олімпійські ігри в Парижі. Давайте підбивати підсумки по кожному з наших бійців. Розпочнемо з супертяжа Дмитра Ловчинського. Хлопець з Броварів стикнувся з австралійцем Теремоаною на старті Олімпіади. Суперник досить сильний, але хіба інші могли бути на Олімпійських іграх? Вони зустрічалися раніше близько року тому, і тоді Дмитро Ловчинський здобув перемогу. Але відтоді Теремоана, австралієць, істотно виріс, а українець, як на мене, не дуже. По-перше, видно те, що Теремоана сильно переважає свого опонента в плані габаритів. От є відчуття того, що Теремоана – це прям супертяж без жодних питань. Дмитро Ловчинський має зріст 190 см і для поточного суперважкого дивізіону це досить скромні розміри. Але, до прикладу, приблизно такі ж самі в Усика, маю на увазі такий же самий зріст. Однак питання, чим ти компенсуєш свої невеликі габарити? В Усика це величезний воркрейт, фантастично виконана робота, класні ноги і бійцівський інтелект. Дмитро Ловчинський намагається працювати через тулуб, бо він нижчий, десь намагається діяти фізикою, хоча діяти фізикою проти номінально і так більших бійців – це не зовсім логічно. Ловчинського вистачило на неповний один раунд. За хвилину до кінця він закінчився, його відправили в нокаут, перед тим були нокдауни. Теремоана просто був кращим, більшим в усіх сенсах. Особливих очікувань від Ловчинського не було, тому, власне, виступив. Окей, дякуємо. Теремоана в наступному поєдинку програв Баходіру Джалолову, тому навіть якби українець пройшов Теремоану, далі шансів би не було, ну, об'єктивно, зовсім. Надалі свій шлях розпочинав боксер у вазі 57 кілограмів Айдер Абдураїмов. А ось тут очікувань уже було все ж таки побільше. Але, звісно, що не пощастило з жеребом, адже Айдер відразу вийшов на топового боксера Хав'єра Ібаньєса, який в підсумку посів третє місце на Олімпійських іграх. Проте сам Айдер на ліцензійному турнірі так задер планку, що очікування від нього були, що він може пройти навіть реально топового опонента. Тому що по ходу ліцензійки Айдер пройшов призера чемпіонату світу і призера Олімпійських ігор. Це казало про те, що рівень Айдера, його впевненість у собі на дуже хорошому рівні. Бій проти цього болгарина з Куби показав, що насправді не все так добре. Ібаньєс сходу пресанув бійця. Він дав жорстку атаку, після чого Айдер реально підсів. Видно, що психологічно болгарин був краще до цього готовий, він був дорослішим, і це проявлялося практично в кожному з епізодів. Ібаньєс переважав опонента в усьому. Був точніший, жорсткіший, активніший. Реально Айдер не зміг себе проявити як слід. Два раунди були програні абсолютно по ділу, і питання, якщо і були, то передусім до третього раунду, тому що, ну окей, ти програв два раунди. У тебе залишається всього-навсього 3 хвилини на цій олімпіаді в Парижі. Хочеться було побачити характер. Хочеться побачити було, як Айдер піде вперед, спробує бодай штурманути цього болгарина. Окей, у нього б нічого не вийшло, але принаймні було б відчуття, що от Віддався на повну. Такого відчуття особисто в мене все ж таки не було. Так, повторюсь, що суперник дуже топовий. Пройти його — це вже був би неабиякий результат. І цього не сталося. Але є відчуття того, що Айдер доклав і не всі зусилля для того, аби це сталося. Олександр Хижняк – людина, яка утримує марку нашого боксу, аматорського боксу на найвищому рівні уже цілих 7 років. На ньому зупинимося детальніше. Для мене полтавчанин довів тезу, яка давно сидить у голові. Усі вже знають давно, як працювати проти нього. Усі знають, що він особливо не змінюється і буде перти від першої до останньої хвилини. Знають, але нічого не можуть вдіяти. В голові план роботи проти Сашка абсолютно зрозумілий. І угорець, кубинець, і казах моментами показували, як протидіяти цьому агресору. Але ніхто не може робити це протягом 9 хвилин. Одна з тих речей, за які критикували Сашка, так це відсутність якоїсь адаптивності, гнучкості, за те, що він працює тільки в одному режимі і не може зупинитися. Як на мене, Париж показав те, що Хижняк може змінюватися. Більше уваги захисту, щільніший блок, більш виважений підхід до своєї атаки, більш обережний. Усе це було. Хижняк непогано створював кути після своїх же атак і показав, що робота в обороні стала кращою. Це все ще слабке місце українського бійця, але боксерів без гріхів не буває. Головне, що Хижняк над цим попрацював. Найбільш показовий момент в плані того, що Хижняк змінюється, відбувся в поєдинку проти бразильця. В найлегшому поєдинку для Олександра Хижняка. Два раунди він повністю забрав і зупинився. І все, і не летить. І обережніше працює, так тисне, але не викидає так багато. Зник ось цей момент, коли егегей і вперед, коли в цьому немає необхідності. Зараз це виглядає як просто логічна історія. 3 роки тому в Токіо цього не було, через що українець і поплатився. Півфінал проти Арлена Лопеса. Кубинець стилістично виглядав дуже небезпечним. А ще більш небезпечними мені виглядали судді, які віддали перемогу дворазовому олімпійському чемпіону в першому раунді. Сумнівненько, як на мене. Хижняк був більш голодним. Лопес уже легенда і, як на мене, показав не найкращий свій бокс і не найкращу форму, але чорт забирай, це дуже розумний боєць, здатний переграти будь-кого. Але в ігри Сашка вміють грати не всі. Епізодами Лопес перемагав нашого боксера, але на третій раунд в Хижняка залишилося більше сил. Він зумів нав'язати бій на ближній і вирвати перемогу. Сашку можна ставити питання по якихось окремих його характеристиках, але до чого запитань ніколи не може бути, так це до його витривалості і до його характеру. Це те, в чому він не поступається нікому. Він паше, мов кінь, під час підготовки і під час самого бою. Кубинець до такого просто готовий не був.
І сам Лопес – це дуже крутий боєць, але Хижняка він стримати не зміг. Фінал проти чемпіона світу, якого Хижняк зі скрипом перемагав минулого року. Дуже складний казах, який показував хорошу форму і по ходу турніру вже пройшов класного першого номера з Австралії Пітерса. Два досить рівних раунди, де все вирішувала дистанція. Здалека перевага за суперником. Зблизька якісніше працює Хижняк. Середня дистанція скоріше Сашко, але Нурбек теж уміє там боксувати. Дуже гідний опонент, і перед третім раундом був холод по тілу, бо ситуація була складною. Але казах, як на мене, прорахувався. Він спуртанув від початку останньої трихвилинки. Півраунда він провів просто фантастично, дуже агресивно, дуже активно і при цьому навіть на середній дистанції в розмінах виглядав дуже й дуже конкурентно. Півраунда було за казахом, але далі він просто закінчився. Ключовою у фіналі стала остання хвилина бою. Нурбек просто видохся. Він не розрахував власні сили і не відчув того моменту, коли енергії просто не стало. Усе, що зміг Оралбай наприкінці, це ледве викидати руки в сторону українця і в'язати. А Хижняк насправді і не додав. Він просто продовжив працювати у своєму звичному темпі. На тлі опонента, в якого сил немає, цього було більш ніж достатньо, аби просто перебивати свого опонента. У віці 29 років Сашко бере золото Парижу, і це найбільш пізній за віком наш олімпійський чемпіон. Погодьтеся, що під час моменту нагородження у нас у всіх були очі на мокрому місці. Наскільки важко сьогодні даються ці медалі нашим спортсменам, і на тлі війни та російських злочинів, і на тлі всього того, що було в житті самого боксера. Той самий роковий удар у Токіо, який не зламав, а простимулював залишитися і дійти до мрії. Перехід у нову вагу, де Сашко переважно виступав проти більших, вищих, міцніших бійців, ніж у 75 кілограмах. Раніше полтавчанин просто забивав своїми молотками суперників. Тепер же вони витримують його удар, але не витримують тиску. Однак для цього потрібно було іще більше працювати. Врешті цілий рік без боїв і важка травма, після якої треба було відновитися і відразу, без бойової практики вступати в роботу на головному турнірі. Зараз недоречно говорити про подвиги, адже їх здійснюють на фронті, а не в спорті. Але те, що зробив Сашко, це була фантастика. 12 років Україна не мала олімпійського чемпіона з боксу. І тепер Хижняк постає в одному клубі з Володимиром Кличком, Василем Ломаченком та Олександром Усиком. Він мав би війти до елітного клубу ще в Токіо, але немає жодних сумнівів щодо того, наскільки заслужене це золото. Цей день настав. Я мушу віддати це одному з вас, хоча так хочу залишити це собі. Наш підписник Денис побував на івенті Усик Ф'юрі у Ріяді. Їм вдалося підписати рукавицю у легендарного абсолютного чемпіона світу Евандера Холіфілда. Денис передав нам цю рукавицю, а ми оформили її у фантастично красивому боксі. Тут також є QR-код із відео, на якому видно, що Холіфілд розписався саме на цьому атрибуті. Ось це особлива річ, яку ми хочемо віддати одному з вас за донат на потреби сил оборони. Хлопцям із сил спеціальних операцій дуже потрібен пікап. Новин з фронту зараз багато, тому давайте робити їх іще кращими. Донат у 100 гривень – це один квиток. Донат у 200 гривень – це два квитки. 1000 гривень – це 10 шансів і 10 можливостей виграти топовий приз і допомога Збройним силам. Усі посилання на банку будуть у закріпленому коментарі до цього відео, або ж переходьте за QR-кодом на екрані і допомагайте війську. Який офігенний приз. Чесно, я от без перебільшення сам би собі залишив, тому що мені в студію це було би топ. Але мушу віддати одному з вас. Усик Джошуа 3. Олександр заговорив про можливість третього бою проти Ентоні в інтерв'ю для Mail Sport Boxing.
Мені особо не хочеться ніяких реваншів, але коли ми переможемо другий раз Тайсона Ф'юрі, і коли Ентоні Джошуа переможе Дюбуа, Деніела Дюбуа, то, звичайно, що захочуть зробити, ну, якби третій бій, так? І з моєї точки зору, я не маю права відмовити Ентоні Джошуа в третьому поєдинку, тому що він дав мені два неймовірних поєдинки. Ентоні Джошуа допоміг мені стати ще відомішим у світі. Це зробив Ентоні. І якщо так станеться з Божою допомогою, то я готовий із Ентоні на третій поєдинок.
Ви бачили поточну форму AJ. У мене немає сумнівів, що він переможе Даніеля Дюбуа. Це фантастична машина, яка в класній формі. І це я не про Денні, якщо що. Тож питання в студію. Якщо Усик і Джошуа зійдуться знову у 25-му році, хто переможе? Ваша суха думка, без уболівань. Пишіть у коментарях свій варіант. Я ж зверну увагу на інший момент. Боксери стають заручниками шейха, який організовує всі ці фантастичні події. Пройти Ф'юрі в реванші буде складніше з кількох причин. Одна з них – бізнесова. Туркі не раз публічно показував, що симпатизує саме циганському королю. Він час від часу нагадує, що його ціллю є організація британського мегафайту в Англії. Усик може стати кісткою в горлі вже в грудні, але битися доведеться не тільки з великим лисим суперником, але й з бажаннями вельмож. А це вже окрема історія. Якщо ви не дивилися бій Богачук Ортіс, то ви дуже багато пропустили. Подивіться хоча б огляд на нашому каналі, там коротко про головне ось тут. Па-па!